Привіт! Ти на каналі Uncle Travis, і сьогодні, як завжди, ви отримуєте купу безкоштовної аналітики, на яку можна опиратись при відкритті ваших угод. Тому не забувайте ставити лайки та коментувати відео. Це дуже нам допомагає у розвитку. Довго міркувавши, що саме записати для вас, я вирішив, що найкращим варіантом буде проаналізувати якісь дві монети, які я вважаю перспективними. І такими монетами виявились T W T та B N B. Ну що ж, давайте перейдемо до найцікавішого, до аналізу монет. Перша монета, яку ми проаналізуємо, буде монета T W T. Як завжди, традиційно ми починаємо свій аналіз, свій розбір з старшого таймфрейму, з місячного таймфрейму і поступово переходимо до молодших. Що ми можемо відзначити з місячного таймфрейму? Це те, що актив знаходиться в боковому русі вже дуже-дуже довгий час, з першого, з першого вересня дві тисячі двадцять першого року. Зараз ціна знаходиться біля нуль п'ятої границі, тобто це, цей ціновий діапазон вважається дуже потужним, і ціна має проявити якусь силу для того, щоб пробити його і рухатись далі до якихось інших цілей. Більше місячний таймфрейм даній монеті абсолютно нічого не показує. Так, є пул ліквідності у вигляді equal lows. Ну, в принципі, це все. Previous month's low відмітимо відразу. Так, переходимо до недільного таймфрейму. Що ми тут можемо побачити? Ми можемо побачити ось тут підтвердження нашого висхідного руху і побудова гарного swing low недільного. Так? Тобто ця зона плюс зі зняттям місячного low виглядає, в принципі, перспективно для того, щоб старатися набирати тут якусь свою позицію. Ця зона, в якій зараз ми знаходимося, виступає таким F T A, виступає проблемною зоною, яку потрібно перейти. Ось цей недільний тайм, ось цей недільний ордерблок, він вважається потужним, так як він вибивав ліквідність з даних, маніпулював даними екстремумами, екстремумами, і плюс він також давав імбаланс і в цьому місці злам структури. Тому зараз з недільки я розглядаю ось такий ось P O I, да, зону інтересу. Найкращий P O I, який взагалі можна придумати, це був би ось цей ордерблок. Тобто Відразу говорю, що в цій зоні я буду шукати якісь фактори для того, щоб, можливо, набрати навіть цю монетку для споту. Так? Але завжди ви повинні розуміти, що то потрібно робити з розумом. І якщо я виділив сто відсотків, сто відсотків пулу на цю монету, так, я не зайду всіма соткою в цій зоні. Да? Тому є завжди якийсь ризик піти нижче. Да? Тобто тут є пул ліквідності, який можна, в принципі, зняти для того, щоб краще рухалось. Да? Тобто ми можемо перший варіант зробити ось таким чином, другий варіант ми взагалі можемо підсняти ось ці лої і піти туди. І третій варіант ми можемо зняти повністю всі пули ліквідності і почати рухатись в зворотньому напрямку. Так, з недільним P O I ми з вами визначились. Ось він. Давайте перейдемо до денного таймфрейму і подивимося, що взагалі тут є. Ну, Low попереднього місяця виглядає як equal lows на, день, на, на денному таймфреймі. І, в принципі, було б логічно отримати ось такий рух, і після чого е, злам структури як утворення е, sell to buy move, який, який, перейш-, який зайшов в недільний е, swing low і також зняв е, пул ліквідності з попереднього місяця. Також неозброєним оком видно, що е, маркетмейкер також залишає ліквідність в, зверху в цій монеті. Так? Тобто, ну, тут ніякого order flow взагалі нічого немає, просто, просто ми падаємо повільно і створюючи за собою таку от трендову ліквідність. Так? Ось ця зона є важкою для нас, тому е, також може бути який варіант. Якщо нам дадуть набрати в цій зоні якусь свою позицію, да, то ми будемо, як, як завжди, звісно, фіксувати свій прибуток частинами. Так? Тому що, що якщо ця зона є зоною інтересу для набору шорт-позиції, так, ми відзначаємо нуль п'ять, бачимо, що до нуль п'ять ось цей хай не дійшов, тому може бути наступним чином. Ми можемо підійти сюди, зняти його і тоді рухатись вже донизу. Тобто побудувати такий якийсь order, order flow старшого таймфрейму. Так? Підсняти і далі ось тут будувати денний, денний O F. Тому ось тут, якщо нам дадуть набрати позицію в цьому діапазоні, то ось тут буде частична фіксація і навіть, можливо, перекидування стопу на точку входу.
З T W T більше, в принципі, немає що сказати, тому що я не, не вважаю за потрібне перейти навіть на чотиригодинний таймфрейм, то більше все для роботи всередині дня. Так, ми розглядаємо зараз T W T до тезеру. Ми не розглядаємо це як Perpetual Futures, тому сенсу переходити на менший таймфрейм я не бачу. Давайте тоді відразу перейдемо до наступної монети, до монети B N B, та глянемо, що взагалі нам говорить той графік. Так, графік, мон-, графік монети B N B виглядає досить непогано, але в деяких моментах трішки страшно. Давайте розберемо відразу місячний таймфрейм і підемо далі. Що ми тут можемо відмітити? Рейд ліквідності у вигляді S V P та захід в місячний імбаланс, після чого було занурення. Досить схоже на ситуацію на bitcoin. Ну, як не дивно, да? Е, створення swing high та swing low. Як ви бачите, ми зараз цим фітилем саме зайшли в цю зону. І також це зона місячного імбалансу. Тому це вже говорить про те, що можливе падіння. Якщо за двадцять вісім днів ми не закриємося вище ось цієї, ось закриття ось цієї свічки, да, то буде сформований місячний S V P, який буде е, означати тільки одне – винос цього лою. Але я гадаю, що того не буде. Надіюсь, точніше, не гадаю, а надіюсь, потрібно дивитися просто в моменті, чи сформує ціна swing high місячний та S V P, чи не сформує. Давайте перейдемо. Також тут більше немає що відмічати. Тобто місячний, звісно, місячний імбаланс для набору лонг позицій, хоча б нуль п'ять його, це ціновий діапазон сто двадцять вісім доларів за одну монетку. Так, давайте перейдемо до недільного таймфрейму та глянемо, що, яка тут ситуація. Тут видно відразу ж Equal Highs, великий пул ліквідності, який був не знятим. Е, також видно ось цей фітіль, який є swing low денним, але це ще не може слугувати нам зоною інтересу. Давайте перейдемо на чотиригодинний таймфрейм, і та, ой, на денний таймфрейм, і там буде більше якоїсь інформації. Давайте переходимо на денний. І що ми тут можемо відмітити? Ми тут можемо відмітити підтвердження наших, е, наших висхідних намірів.
І, в принципі, досить непоганий, досить непоганий недільний swing low і денний swing low також. Тобто тут є денний імбаланс, денний order block і, ден, і недільний swing low. Тому ця зона буде, в принципі, дуже цікавою для набору своєї позиції. І так, перший P O I для набору позиції з цілями, звісно, після, після оновлення якогось внутрішнього екстремуму ми зафіксуємо якусь частину свою, так, і, і переведемо, можливо, стоп в безубиток. Другий take profit буде саме в цьому місці. І третій take profit я би, я би взяв би на перекритті ось цього недільного імбалансу. Так, денний таймфрейм. Тобто в нас є три цілі. Раз, два і третя ціль. Це з, якщо, звісно, дадуть нам тут якісь фактори. Також не забуваємо, що ми знаходимося під, під нашим P O I є також багато ліквідності, так, яка може бути теоретично знятою. Тому ми завжди це все розуміємо і, звісно, знаходимо ще якусь зону. Ну, ця зона, напевно, буде з, я відмічу з недільного таймфрейму ось цей імбаланс і зону нуль п'ять. Зона нуль п'ять буде саме в цьому місці. Давайте подивимось. Тобто першу зону, в якій я буду розглядати свої, свою купівлю даного активу, буде ось ця. Друга зона, в якій я буду розглядати купівлю даного активу, буде ось ця. Тому я надіюсь, що, в принципі, це було для вас корисно. Якщо ви гадаєте, що ви знаєте, які, який контент підійде більше нашим глядачам, то, будь ласка, висувайте його в коментарях. Скажіть, що краще, на яку тему краще записувати відео. Тобто, це може бути розбір позицій, це може бути бектест, це може бути абсолютно що завгодно, що вам приходить в голову. Мені буде цікаво це все почитати і е, вирішити провести для себе якусь аналітику того всього і радувати вас, в принципі, гарним контентом. Всім дякую за увагу. Е, гадаю, що у вас усе добре. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!